Це ділянка, частина там 25 соток, та що для будівництва та обслуговування будинку. На цій ділянці знаходиться будинок. Ось той хліпкий сарай. Тут є туалет. Тут є такий невеличкий літній душ. Ну, це все під знос, скоріш за все. І цей сарай, напевно. Що тут є у нас? Ну, хата така непогана, в принципі. Тут столик, гараж. Можна загнати авто. Не протікає. Далі заходимо в хату. Ось вхід. Тут у нас така як віранда з таким довгим столом. І у нас можна зайти в хату через ті двері і тут. Тут у нас ось таке кладовка. Тепер заходимо в хату. Товщина стіни — це сама хата цегляна. Тут у нас кухонька. Фішка хати, що у нас є піч. Просто сумасшедша піч. Тут грубка у нас іде сюди, димохід тут. Ну, тут у нас є плита. Далі перша кімната. Тут у нас вхід на піч.
Тут у нас ще одна грубка, яка опалює цю кімнату і сусідню з цієї сторони стіни, так само і там. Це зеркало, це піч така, стелі високі, є решітки на вікнах, вікна дерев'яні, стіни товсті, такий прям плотний, твердий, тверда підлога. Можна пошліфувати і пофарбувати. Буде взагалі як нуль, ідеально. Так, йдемо далі. Ще одна кімната. Це ось тут стіна, там де груба. Тобто вона сюди і сюди. Так, у нас ось там теж в цій стіні груба з тієї сторони, тобто можна опалювати, буде тепло. Вікна раз, два, три. Багато вікон таких, в принципі, великих. Далі. Ну, я ж кажу, стрибаю взагалі, не скрипить, не рипить, просто дерев'яна підлога. Вогонь. Тут ще це другий вихід на цю віранду. Ось тут віранда. Тут ще один вихід.